Вот С С С Р человека в космос первого запустил, да? Оці совки постійно, як це, наярюють на те, що там Гагарін, перша людина в космосі, білка і стрілка. А те, що жерти не було що людям, це вони якось не згадують. Тому що Радянський Союз, ось ці забавки, е, змагання там перед Штатами, перша людина в космос, перша собака в космос. Це, знаєте, як в Єгипті фараони, вони там будували піраміду. Побудував, все, всі сусіди бачать, сама пірамідіста піраміда. А тим рабам, які будували піраміду, легко було від того, що там піраміду побудували. Їм було плювати. Да? Вони жили, проживали своє життя і вмирали на цих пірамідах. Так і Радянський Союз. Наші діди, прадіди, вони вбивали своє здоров'я на ось цих п'ятилетках комунізму і всякій іншій лабуді для того, щоб там в компартії хтось постукав потім чоботом по трибуні О О Н і скаже: "Ми вам покажемо кузькину мать". І зараз росіяни абсолютно так само. Вони сидять в цих Сибір, там якісь біднота, от приєднуєшся з ними по чат-рулетці, він сидить в такій просто угашеному ремонті якогось там сімдесятого року. Но зато, кажуть, наші ракети там, щас, орешник, кукарешник. Ось так. Тому питання не в тому, чи держава може запускати в космос якусь там ракету, а питання в тому, наскільки держава може зробити добробут своїх громадян. Якщо Радянський Союз не міг забезпечити хліб з маслом, то на біса ті ракети. Поширте.